Вправа тисяча чотириста десять. Знайди значення виразу а мінус п'ять цілих дві десятих мінус b, якщо а дорівнює вісім цілих дев'яносто одна сота, а b дорівнює нуль цілих тринадцять сотих. Ну що ж, давайте міркувати. Так і записуємо, якщо пишемо а дорівнює вісім цілих дев'яносто одна сота, а b дорівнює нуль цілих тринадцять сотих. Пишемо, то наш вираз а мінус п'ять цілих дві десятих мінус b буде дорівнювати, замість а пишемо вісім цілих дев'яносто одна сота, відняти п'ять цілих дві десятих і відняти, а замість b пишемо нуль цілих тринадцять сотих. нуль цілих тринадцять сотих. І це дорівнює, переносимо. Ну що ж, дивимося. Тут дещо можна зробити усно. Якщо ми запишемо тут не п'ять цілих дві десятих, а п'ять цілих двадцять сотих. То ми пишемо, давайте перепишемо вісім цілих дев'яносто одна сота мінус п'ять цілих двадцять сотих і мінус нуль цілих тринадцять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте першу різницю знайдемо. вісім мінус п'ять – це три цілих. Так. Далі дев'яносто одна сота мінус двадцять сотих – це буде сімдесят одна сота. Залишається відняти нуль цілих тринадцять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми від три цілих віднімаємо нуль цілих, це буде у нас три цілих. А тепер сімдесят одна сота мінус тринадцять сотих, сімдесят одна сота мінус десять, це буде шістдесят одна сота, а шістдесят одна сота мінус три, це буде п'ятдесят вісім сотих. Пишемо п'ятдесят вісім сотих. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Відповідь. Отже, значення нашого виразу три цілих п'ятдесят вісім сотих. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення значення виразу з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.